Займалася сама структура, організація цим питанням, не я особисто. Тому, будь ласка, це питання зараз не до мене в даний момент.
Тобто ви не знаєте, чи укладений договір про оренду приміщення?
І я особисто цим не займався.
І ви не знаєте, чи сплачена оренда з виборчого фонду?
З чим?
З виборчого фонду сплачена оренда?
Я фінансами не займаюся, наші партійними. Ну, скажімо так, є речі, якими я займаюся, є речі, якими не займаюся. Що стосовно фінансових цих, я не займаюся цим. Так можна.
Добре, зараз роздають людям каву, печиво і тому подібні речі. Чи ви розцінюєте це як підкуп виборця?
Ви знаєте, ви колись годували людей, вообще просто так.
Хіба цим підкупляють? Та є.
Я годував. І не один раз я бачу, людина стоїть, я кажу: "Чекайте, я вам куплю щось поїсти". Це можна розцінити по-різному. Ви знаєте, кожен хоче, як хоче, так.
Особисто ви як розцінюєте це?
Просили людей у гості, дали їм чай.
Ну, не знаю, накормити людей, да. Коли це ж по-буковинськи запросити в гості і накормити.
Дали їм чай.
Ну, скажімо так, а підкуп, який тут може бути підкуп?
Я зрозуміла.
З'їсти печення. Ну, ви би купилися на печенька.
Якщо вже на печення купили, це ви таки
Ви би купили, та якщо ви,
Я б ні.
загнули. Це вже загнули підкуп.
ну, я думаю, що інші люди теж не
Це вже загнули.
Добре, тоді інше запитання, чи це все куплено з виборчого фонду?
купуються на такі речі. Валера, запитується опора.
Добрий день, можу вас також запитати.
Це опора, бачиш, то, да, то.
Наталя, громадська мережа «Опора».
Доброго дня.
Оренда, договір про оренду складений?
Да, напевно. Ну, складено.
Да чи напевне? Складений. Може я подивитись на цей договір?
Завтра приходьте в штаб партії, там, будь ласка, вам нададуть.
Де знаходиться штаб партії?
На вулицю Університетська, номер я не пам'ятаю. Пам'ятаєш номер, можеш сказати?
Приходьте туди, куди не знаємо куди.
Ні, ну тут просто.
Ні, ну не розказуйте, будь ласка. Якщо я знаю там приміщення, просто я не пам'ятаю самої адреси. Ви знаєте, яка тут адреса?
Добре.
Ні, ви просто перекручуєте.
Ну ви тут і не знаєте, де адреса, а ви перекрутили мене зараз.
Ні, ви скажіть, у вас ціль цих запитань для чого?
<laughs> Добре, тоді я ще вас запитаю, чи заплачена оренда з виборчого фонду?
Для якоїсь провокації чи
Ще раз кажу, звертайтеся в штаб.
Тобто ваші кандидати не володіють абсолютно інформацією?
Якої?
в смислі абсолютно?
По поводу оренди?
Да, по поводу оренди, по поводу...
Не ми домовлялися. Є штаб, який займається орендою, який займається приміщенням. Не може одна людина, я чи, от, допустим, наш кандидат, ще один, займатися всім, правильно? І так само ви не можете займатися всім. У вас є група, яка збирається, правильно? Робить щось то, щось то. Ви зараз зняли, хтось монтує, хтось накладе текст якийсь, хтось знає, де правильно врізати, де вирізати.
Хтось розміщує.
Ну, кожен займається своїм.
Там.
Так само ми займаємося кожним своїм.
Я зрозуміла.
Оце.
Чи ви вважаєте, що роздача солодощів тут є підкупом виборців?
Ні.
Я поясню чому, тому що ми попросили людей, щоб вони прийшли нас послухати, і в той же момент ми хотіли просто-напросто, щоб
Значить, чай на вулиці
чай на вулиці попили. Це не, ми, якщо ви бачите, ми не роздаємо ніякої агітації, не роздаємо нічого.
А на Майдані, коли кормили людей, це був підкуп?
Ми просто, так, то це підкуп, ну да, людей зібрали.
Ну скажіть, от на Майдані, коли люди прийшли,
Ви мене запитаєте?
Да?
ну да, це був підкуп, то ви рахуйте.
Ну ви задаєте питання, ми вам відповідаємо.
Ну, от ви були на Майдані?
<laughs> Я журналіст.
Ви були?
Ну так а що?
Ні, ви були на Майдані, я був.
Так, я була на Майдані.
І чесно, мене там пригощали, перекусіть, я це підкупом не рахував. Я хотів їсти, я їв. Я не хотів їсти, я кажу, вибачте, я не хочу цього чаю.
А вас пригощали студенти.
Так рахується, люди дешево коштують, за печенюшку купляють.
Чи як це могло розцінюватися як підкуп?
Ні. Та ну перестаньте, перестаньте. На Майдані там не тільки студенти були, там були похилі люди, там була команда, яка хотіла зробити краще в
Запрошення чи? Да, давай, якраз роздам свої.
Добре, тоді я ще одного кандидата запитаю.
цьому світі.
Добрий день, громадська мережа «Опора», Наталя. Чи складений договір про оренду приміщення?
Просто складіть так, як вони були, і відвезете назад.
Хто домовлявся за Валерій, ви домовлялися за оренду приміщення, значить ви маєте володіти інформацією.
Естественно, я ще раз кажу, я домовлявся, штаб організував. Я домовлявся. Тобто я сказав, що так.
Ну, якщо ви домовлялись, значить ви мали укладати...
Ну не шукайте там, де немає. Я ще раз кажу, якщо у вас є такі питання, звертайтеся в штаб, вам все в штабі, з нашим, я не пам'ятаю, як звати.
З ким ви домовлялись?
Ну ще раз кажу, у вас є штаб, звертайтеся в штаб, ну що ви шукаєте?
Добре, скажіть, куди?
В штаб. Ну, вот, вот.
«Опора» цікавиться.
Тобто наш штаб проплатив.
Ну добре, і ми цікавимося.
А ми хочемо зайти до вас.
А дайте свій номер, номер штаба свого. Я хочу до вас зайти.
А в нас немає штабу, в нас є офіс, головна 27.
А чому? А, ну я тоді зайду до вас на Гану 27.
Заходьте, а де ваш штаб знаходиться?
Добре. Штаб, всі питання до партії. Є голова партії, до нього всі питання.
А ви не знаєте, де штаб знаходиться?
Ні.
А знаєте, чи оренда...
Все в межах чинного законодавства. Я це можу вам сказати. Все
І ці солодощі також проплачені з виборчого фонду?
в нас в межах чинного законодавства. Дякую вам. Дякую.
Дякую вам за вичерпну відповідь.